Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Ірина. І ще одна коротесенька тема до Великодня, те, що ви можете зробити разом зі своїми дітками та прикрасити ваш будинок до свята. Що ж, нам знадобиться знову ж таки фетр, стрічка атласна, якийсь шматочок тканини для нашого майбутнього хвостика, ниточки і, можливо, ниточки муліне. Тобто зовсім мало матеріалу насправді нам знадобиться. Починаю я з заготовочок наших вушок. Підготовимо їх тим, що сформуємо ось такі завернуті вуха. Далі візьмемо наш майбутній хвостик, нанизуємо по краю і формуємо з нього такий, такий от шар. Так? А, до речі, ви можете купити вже готові, є такі з фетру, здається. Вже є такі готові булічки, але в мене таких зараз немає, тому в мене будуть, буде хвостик з тканинки. Що ж, я тут повідрізала вже завчасно вушки, вже вам показала тільки те, що я це зробила. Закріплюю їх собі голочкою в тому місці, де я хочу, щоб вони потім в мене були. І одразу прикріпляю собі стрічечку, тому що я за нею можу потім забути. І знову ж таки все ручками прошиваємо. Якщо ви вже бачили інші мої відео до Великодня, то ви вже зрозуміли, що який шов буде, це не важливо, важливо ваше бажання.
І, як завжди, в кожному відео я хочу подякувати ваш, вам за вашу підтримку, за ваші лайки, репости, підписку, коментарі дуже приємні. Я вам вдячна за те, що ви допомагаєте мені зрозуміти, що вас цікавить, що для вас ще зробити. У мене ще багато ідей. Сподіваюсь, найближчим часом я їх зможу втілити та поділитись з вами ще чимось цікавим. Також, до речі, давно не дякувала нашим, нашим захисникам, нашим медикам, волонтерам, всіх, хто наближає нас до перемоги, всіх, хто робить в ці важкі часи багато чого для нас та нашої країни. Я вам дуже вдячна за те, що ви робите. Повертайтесь, будь ласка, живими додому. І хай вже швидше все це закінчиться і все буде добре. Ну і як вже можна здогадатись, залишаємо отвір. Знову ж таки, я наповнюю середньо, але я вирішила трішечки більше наповнити голову для того, щоб потім стягнути очі, щоб вони були такі трішки, як, як у пуфіка, ото гудзики такі от затягнуті трішечки, рельєфні. Не знаю, чи це вийде з фетру.
Хвостик я вирішила просто приклеїти гарячим пістолетом, але якщо у вас його немає, ви його можете просто таки пришити руками. І зараз я спробую стягнути такі от очі. Для цього я взяла ниточку муліне для вишивання. Затягую таких три вузлика, щоб вузол був об'ємний. І намагаюсь підтягнути, але щось пішло не так, і вони не такі втягнуті, як я хотіла, та вже вирішила залишити так. І ось такий вже зайчик у нас готовий. Що ж, сподіваюсь, вам або вашим діткам сподобалось. До нових зустрічей на моєму каналі і дякую, що подивились це відео.